Господь, світло моє і спасіння моє, кого я буду боятися? Господь, твердиня життя мого, кого я буду лякатися? Коли наблизяться на мене злочинці, щоб пожерти тіло моє, противники мої й вороги мої, вони спіткнуться й упадуть. Коли б табір проти мене отаборився, не злякається серце моє, якщо постане проти мене війна, і тоді буду я надіятися. Одного просив я від Господа, того тільки я шукаю, щоб перебувати мені в домі Господньому по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і відвідувати храм Його. Бо Він укриє мене в своїм наметі в день недолі, сховає мене в потаємнім місці скинії своєї, піднесе мене на скелю. А тепер підняв він мою голову над моїми ворогами, і я буду приносити в його наметі жертви радості, буду співати та виспівувати Господові. Почуй, Господи, голос мій, коли взиваю, і будь милостивий до мене, і вислухай мене. Серце моє говорить про тебе, шукайте обличчя моє. Обличчя Твоє, Господи, шукаю. Не ховай лиця свого від мене, не відкинь у гніві раба свого. Ти був допомога моя, не відкинь мене, і не залиш мене, Боже спасіння мого. Бо навіть батько мій і мати моя залишили мене, але Господь прийме мене. Навчи мене, Господи, дороги Твоєї, і провадь мене стежкою рівною ради ворогів моїх. Не видай мене на волю супостатів моїх, бо повстали проти мене свідки неправдиві, та ті, хто дихає насильством. Я вірю, що побачу Господнє добро на землі живих. Надійся на Господа, будь сильний, і нехай буде відважним серце твоє, так, надійся на Господа. Образ світла у цьому псальмі має надзвичайне значення. Людина, оточена ворогами, у небезпеці й тривозі, знаходить у Бозі джерело світла, яке розганяє морок. Це світло не лише фізичне, воно є символом ясності, правди й надії. У моменти, коли все здається темним і невідомим, Боже світло відкриває шлях, захищає від страху і дає внутрішню відвагу. Коли серце охоплює паніка, Божа присутність стає вогнем, який розсіює хаос. У світі люди шукають безпеки в стінах, у війську, у грошах чи впливових зв'язках. Але Псалом говорить, що справжня твердиня – Господь. Це не просто укріплення, а надійний притулок, який не можуть зруйнувати навіть найсильніші вороги. Коли Бог стає основою життя, людина перестає жити у вічному страху. Вона вже не покладається лише на власні сили, а довіряє тому, хто сильніший за будь-яку загрозу.
Образ ворогів, які наближаються, щоб пожерти, нагадує про хижаків, які полюють на беззахисну жертву. Але псалом проголошує, вони спіткнуться й упадуть. Це не означає, що небезпека зникне, але означає, що Божа рука не дозволить ворогам перемогти остаточно. Зло може спробувати зруйнувати життя, але воно не матиме останнього слова. Людина, яка стоїть у вірі, бачить падіння своїх страхів, сумнівів і тих, хто бажав поразки. Навіть коли армія оточує, навіть коли війна наближається, псалом закликає, серце не злякається. Це надзвичайно важливий урок. Страх – це природна реакція, але довіра до Бога перемагає цей страх. Серце, укріплене в Господі, знаходить мир навіть серед вибухів і битв. Це такий стан, коли людина не заперечує небезпеку, але бачить понад нею Бога, який керує ситуацією. Псалом відкриває справжній пріоритет віри – бути з Господом. Людина може прагнути багатьох речей – успіху, багатства, перемоги над ворогами. Але тут звучить одне прохання – перебувати в домі Господа, бачити його красу і шукати його обличчя. Це показує, що справжня сила не в перемозі над ворогами, а в близькості до Бога. Там народжується відчуття миру, що перевищує розуміння. Коли приходить день біди, Бог стає наметом, у якому можна сховатися, та скелею, яка підносить над небезпекою. Цей образ укріплює віру, навіть коли світ руйнується, існує місце безпеки. Скеля символізує непохитність, тверду основу, яка не рухається від бур. Людина, яка стоїть на цій скелі, не впаде, бо її життя закорінене в Божій вірності. Навіть серед ворогів псалом кличе приносити жертви радості. Це дивовижна істина, справжня перемога приходить тоді, коли серце здатне співати і славити Бога навіть у найтемніші моменти. Радість стає зброєю, бо вона свідчить про довіру, що Господь сильніший за будь-яке зло. Таке поклоніння піднімає дух і змінює внутрішній стан. У псальмі звучить надзвичайна обітниця, навіть якщо батько і мати залишать, Господь прийме. Це слова про безумовну любов і опіку. Людина може бути відкинута найріднішими, зраджена друзями, але Бог не залишає. У цьому полягає непохитна надія, навіть у самотності, навіть у зраді людина знаходить дім у присутності Божій. Життя серед ворогів вимагає мудрості. Псалом говорить про потребу Божого навчання, тільки він може показати правильну дорогу. Людина часто спокушається відповідати злом на зло, ненавистю на ненависть, але Господь веде іншою стежкою, стежкою правди і миру. Ця дорога рівна, бо її показує Бог, а не людські емоції.
Псалом описує ситуацію, знайому багатьом, несправедливі звинувачення, наклепи, загрози. Людина може опинитися в оточенні брехні і насильства, але навіть тоді вона не залишена. Господь бачить правду і захищає тих, хто довіряє йому. Це урок про витривалість, не дозволяти неправді зруйнувати внутрішню силу. У серці звучить переконання: я побачу добро Господнє на землі живих. Це віра, яка бачить майбутнє, навіть коли теперішнє темне. Це надія, що Божа рука принесе світло й мир, що зло не буде панувати вічно. Така віра є основою стійкості, вона тримає людину, коли все інше руйнується. Фінал псалма закликає: надійся на Господа, будь сильний, і нехай серце твоє буде відважним. Це не проста порада, а духовна стратегія. Віра в Бога народжує силу, надія дає мужність, відвага підтримує серце. У світі, повному страхів, цей заклик звучить як ліки: не опускати рук, але піднімати очі до Господа. Цей псалом – карта духовної боротьби. Він показує шлях від страху до надії, від загрози до миру, від темряви до світла. Кожен рядок вчить, що справжня перемога – не зовнішня, а внутрішня. Людина стає непохитною не тоді, коли вороги зникають, а тоді, коли її серце сповнене довіри до Бога. У ньому відображений весь досвід віри, боротьба з ворогами, пошуки Божої присутності, прагнення миру, впевненість у майбутньому. Це псалом, який дарує відвагу тим, хто відчуває тиск, наклеп, загрозу. Він відкриває секрет духовної сили – довіряти Господу завжди, навіть у найтемніші часи.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.